Привіт, мене звати Роман. Ти на каналі Dnipro-M. І сьогодні ти дізнаєшся про крутий промисловий фен G H двісті три. Він допоможе висушити все, навіть стіни. Чому такий фен подвоює швидкість виконання ремонтних робіт? Давайте розбиратись. Потужність цього красення становить дві тисячі ват, а температура, з якою працює прилад, може регулюватися в межах від п'ятдесяти до шестисот градусів. Має два режими роботи. В першому нагріває повітря до п'ятдесяти градусів і дозволяє прогрівати ділянки, на яких потрібно виконувати якусь роботу. В ньому ви можете висушувати лакофарбові матеріали, роз'єднувати клейові з'єднання, видаляти наклейки та просушувати деревину, згинати труби та інші синтетичні матеріали, розморозити водопровідні труби, сходи або двері автомобіля. Також допоможе в такій делікатній справі, як розморожування замків та холодильних камер. У другому режимі пристрій допомагає виконати з найвищою якістю зварювання синтетичних матеріалів, обробку термопосадкових предметів, пайку м'яким припоєм, видалення старих товстих шарів масляної фарби і лаку, послаблення іржавих болтів і гайок. Але я не раджу застосовувати такий інструмент для зварювання металевих труб. Для таких задач краще використовуйте спеціалізовані інструменти. Така модель має продуктивність від ста двадцяти до п'ятисот літрів на хвилину і має можливість регулювання потужності потоку. Для зручності використання були розроблені чотири насадки. Кожна допомагає у виконанні якоїсь своєї функції. Ось така робить потік повітря широким, але розплющеним. Використовується для видалення старої шпаклівки або залишків фарбових матеріалів, плівки, шпалер, в тому числі з метою здійснення деформації полістирольних або плексигласових плит, П В Х конструкцій і пластичних виробів. Це дефлекторна насадка. Вона призначена для роботи з поверхнями, що не витримують впливу високих температур, наприклад, скло і різні вироби з нього. Склозахисна насадка для промислового фена дозволяє видаляти з поверхонь залишки лаку, фарб або замазки. А ось ця цікава рефлекторна насадка. Вона застосовується у випадках, коли необхідно прогріти по колу якийсь довгий об'єкт з невеликим діаметром. Це можуть бути металеві труби під час пайки, джгут проводів при термоусадці додаткової ізоляції, пластикові труби перед їх подальшою деформацією. Сенс в тому, що повітря йде по пелюстці насадки і прогріває об'єкт, що обробляється з усіх боків. І остання четверта – це точкова насадка. Зменшує діаметр потоку гарячого повітря. В основному застосовується тоді, коли потрібно вибірково нагріти невеликі ділянки. Дає змогу заварювати щілини різної товщини за допомогою спеціальних пластикових зварювальних стрічок. Насадку використовують для проведення пайки мідних труб на основі безконтактного методу обробки матеріалів, а також при виконанні наклейки шпону, ремонту лиж і човнів.
Розташування кнопки дозволяє легко переключати режими навіть під час роботи, а цифровий екран дає змогу тримати процес під контролем. Тому ви легко можете видаляти старі покриття, фарбу, клей, лінолеум, згинати пластикові труби, чистити поверхні, монтувати термоізоляцію та зварювати м'яким способом. І це тільки маленький спектр робіт, що може виконати такий промисловий фен. Великим плюсом є те, що конструктивно передбачено встановлення фену вертикально, що дає можливість звільнити обидві руки для роботи з матеріалом. Наприклад, ось так. Я сподіваюся, що сьогодні ти дізнався все, що тобі потрібно про цей фен. Придбати його можна за посиланням під відео або тут. На все добре, хай щастить!